У тисяча вісімсот сорок четвертому році з'явився лист-сповідь княжни Варвари Рєпніної Шарлю Ейнару про перебування Тараса Григоровича Шевченка у Яготині. Яготинська історія знайомства Тараса Шевченка та княжни Варвари Рєпніної, частина третя, за рядками листів. Все йшло розмірено за заведеним в домі ладом. Удень Шевченко, який став своєю людиною у Рєпніних, працює, а вечорами всі збираються у вітальні, читають, розмовляють. І ось тоді відбувається подія, яка перевернула княжні всю душу. Одного вечора, сповідається Ейнарові Варвара Миколаївна, він запропонував прочитати нам свою другу поему, яка називалася «Сліпая». О, якби я могла передати вам усе, що пережила я під час цього читання. Які почуття, які думки, яка краса, яка чарівність і який біль. Моє обличчя було мокре від сліз, і це було щастя. Бо я змушена була б кричати, якби моє хвилювання не знайшло собі цього виходу. Я почувала нестримний біль у грудях. Коли закінчилося читання, я нічого не сказала. Вам відомо, що при всій моїй балакучості хвилювання відбирає в мене мову. І яка м'яка, чарівна манера читати. Це була чарівна музика, що співала мелодійні вірші нашою красивою і виразною мовою. Тієї ночі зворушена княжна довго не могла заснути. Так склалися суперечливі стосунки поета і княжни. В них бували періоди ідилічно спокійні і часи осяянь, і навпаки, нерозуміння, навіть непорозумінь, хвилини бурхливих злетів бентежної душі княжни і дні рівного дружнього спілкування. Шевченко зайняв місце у моєму серці, зізнається своєму наставникові Варвара Миколаївна. Я часто думала про нього, я бажала йому добра і хотіла сама зробити йому добро, при тому, завдяки моїй запальності, зараз же і якнайбільше.
Романтично піднесена, настроєна на емоційний лад, душа княжни воліла бачити поета постійно великим. Хотіла, щоб він завжди був святий і променистий. Вона не припускала й думки про те, що поет жив у побуті таким самим звичайним життям, як і багато його друзів із числа тих, з ким він познайомився у Мосівці. Вона хотіла стати музою, моральним наставником поета, який би сіяв істину силою свого незрівнянного таланту, не через когось іншого, а саме через неї, Варвару Рєпніну. Дізнавшись якось від матері, що Шевченка на одній весільній вечірці дозволив собі випити більше, ніж на її думку можна, княжна висловила йому по суті догану у формі пишномовної алегорії та вручила йому під час обіду. А ввечері у вітальні з завмиранням серця чекала, що відповість на це Шевченка. Та він тільки жартував з її непоетичного заняття. Княжна плела панчоху для Ейнара. Того вечора, коли всі розійшлися, княжна запитала у Шевченка, чи не сердиться він на її алегоричну догану. Він ввічливо відповів, що не сердиться, але таким тоном, який її не переконав. Шевченко не терпів опіки над собою. Це зауважила ще Марієта Шагінян. На листи і наставляння княжни душа його часто кричала «Відчепіться!». Шевченко, зіславшись на хворобу, два дні не з'являвся у великому домі. Варвара Миколаївна заходилася плести йому шарф і все чекала, коли він з'явиться у вітальні. Ввечері одинадцятого листопада поет прийшов у вітальню до чаю. Коли закінчилося чаювання, пише Ейнарові Рєпніна, ми залишилися вчотирьох з сестрами Псьол, Глафірою та Тетяною. Він почав версти дурниці, і я сказала йому, що було б краще, коли б він не порушував своєї самотності, бо він говорить стільки дурниць. Після цього настала глибока мовчанка, ніхто не промовив ні слова. «Тихий ангел пролетив», – сказав Шевченка. «Ви вмієте розмовляти з ангелами?» – сказала я. «То розкажіть нам, що вони вам говорять». Він схопився з місця, побіг за чорнильницю, схопив аркуш паперу, що лежав на столі, і став писати. Потім простягнув мені цей папір, кажучи, що це присвята до одного твору, який він вручить мені пізніше. На аркуші було написано «На пам'ять про дев'яте листопада». До цього дня я йому написала ту догану.
Далі в листі йшов текст присвяти, у якій Шевченко прийняв тон, запропонований княжною. «Ваш добрый ангел осенил меня бессмертными крылами и тихоструйными речами мечты о рае пробудил». Варвара Миколаївна торжествувала. «Чиста й солодка радість сповнила моє серце. І якби мені спало на думку виявити свої почуття, я кинулась би йому на шию», зізнається вона Ейнару. Та я сказала собі, треба подумати. Щоб виграти час, я вдруге перечитала вірші, потім підхопилася з місця, він у цей час ходив по кімнаті. Я сказала йому, дайте мені свій лоб, і поцілувала його чистим поцілунком, тому що це відбувалося в присутності Тані і Глафіри. Наступного дня княжна розповіла матері все, але промовчала про поцілунок. У листі до Ейнара вона правдиво визнає: мій потяг до нього виявлявся все більше. Він відповідав мені інколи теплим почуттям, але пристрасним ніколи. І далі, якби я бачила з його боку кохання, я, можливо, відповіла б йому пристрастю, але оскільки я жодної хвилини не могла помилятися щодо цього, то я відразу ж відвела місце цьому почуттю серед тих, котрі очищаються зреченням. Далі дні минали мирно, пише Ейнарові княжна. Він весь час зі мною був відвертим, проте без усякої фертикуватості чи залицяння, без усякої чутливості, ми навіть не подавали один одному руки. Він поїхав з моїм братом в Андріївку, повернувся через десять днів, протягом яких я багато думала про нього. Нарешті вони повернулися, ми саме сиділи і пили чай, коли він увійшов до кімнати. Побачивши його, я схопилася, проте, помітивши, що він вклоняється мені, як усім, я сіла на своє місце дуже знічена. У ці дні княжна жила в чеканні зустрічі з поетом, а тут знову буденність, звичайна, людська, може в чомусь грубовата веселість і народний гумор її кумира викликали роздратування княжни. Він і мій брат мололи казна що, пише княжна. Нарешті, після однієї нестерпної дурниці, яку сказав брат, я скочила на диван, пройшла за спиною капніста, тому що я була загороджена з обох боків, сплигнула на підлогу і пішла до мами, якій я й сказала, що Базіль та Шевченко говорять такі дурниці, що мені увірвався терпець. Пізніше моя братова, тобто дружина брата, покликала мене знову до вітальні, бо Шевченко читатиме свою нову поему, ту, яку присвятив мені. Я пішла. Шевченко почав, з моїм настроєм мені все хотілося ганити, та я знову була переможена.
О, який йому дано чудовий дар! Я не могла стриматись і ридала, у мене блищали очі, обличчя пащило. Шевченко віддав мені зошит, списаний його рукою, і сказав, що до цього рукопису ще належить портрет автора, який він віддасть мені завтра. Це була третя частина яготинської історії знайомства Тараса Шевченка і княжни Варвари Рєпніної. Четверту, заключну частину ви зможете почути через тиждень. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.